З нового року в Україні діє закон про екстрену медичну допомогу, який прописує реформу швидкої допомоги. Незабаром усюди мають з'явитися профільні центри, які об'єднають відділення екстреної допомоги і єдину диспетчерську службу із системою джі пі ес-навігації. Про створення такого центру заявили і на Прикарпатті. Місцеві чиновники запевняють, за чотири-п'ять місяців зможуть охопити першою допомогою по-новому пацієнтів усієї області.
Бригада тринадцята на виклик, тринадцята.
Головний акцент реформи – створення диспетчерської служби, до якої надходитимуть виклики з усієї області. Там за допомогою джі пі ес-навігації буде видно, яка бригада лікарів найближче до місця, де знаходиться хворий. Вона й надаватиме першу невідкладну допомогу. Визначені строки приїзду медиків – десять хвилин в місті і двадцять у селі. Лікарі у глибинці розводять руками, не встигають.
От, наприклад, у нас радіус обслуговування двадцять п'ять кілометрів, гірська місцевість, є вісімнадцять кілометрів населені пункти. Ну, двадцять хвилин ми не вкладаємося. При цих дорогах, що сьогодні, ми не вкладаємося.
Районна лікарня у Солотвино обслуговує гірські села. У розпорядженні десять машин швидкої допомоги, з них шість стареньких уазиків, деякі з вісімдесятих років минулого століття. Краща ситуація в обласному центрі. Тут перша підстанція міської станції швидкої та невідкладної допомоги має вісімнадцять новеньких автомобілів. Усі з дві тисячі восьмого року, німецький «Фольксваген». Медики кажуть, головне – наявність необхідних препаратів.
З ліками, з паливно-мастильними матеріалами у нас немає проблем. Машини всі виїжджають, всі виїжджають вчасно, без затримок абсолютно. До двох хвилин на виїзд, до десяти хвилин добратися до місця виклику до потерпілого.
Ще один пункт реформи – це розмежувати, які виклики екстрені, а які можуть зачекати. Таких чимало у масі тих, коли дорога кожна хвилина.
На протязі дня можна прийняти сто двадцять - сто сорок викликів. Є багато викликів, що ми даємо поради. Є виклики, які потрібно в поліклініку посилати.
Після реформи такі хворі отримуватимуть консультації у сімейного лікаря. Поки ж ті для більшості українців закордонна екзотика. В ідеалі екстрена медична допомога має надаватися у сучасних реанімобілях. Їх фахівці називають лікарнею на колесах і додають, області вистачило б шість-десять таких автівок, поки є одна. Проте для найбільш вразливих новонароджених дітей. Перспективи є і для звичних швидких. Міністерство охорони здоров'я України планує у поточному році закупити тисячу двісті таких машин. Нова медична реформа подарує області і лікарні швидкої допомоги. Цю службу створять з нуля на базі вже існуючих закладів в обласній та міській лікарнях. Хоча не усі раді таким змінам, чиновники запевняють, принципових відмінностей люди наразі не помітять.
Наразі абсолютно ми не чіпаємо швидку допомогу, яка працювала раніше, абсолютно, щоб ви зрозуміли. Ми тільки змінили шлях поступлення коштів на її існування.
Виділено з обласного бюджету сімдесят три мільйона на існування швидкої, і ці гроші передані знову ж таки з обласного бюджету, вони передані на районні бюджети для обслуговування швидких допомог.
Сільські ж медики переконують, реформи завчасні, проте ніхто не заперечить, що необхідні.